Лінь – ворог чи сигнал тіла? Чому ми відкладаємо справи і що насправді ховається за словами «мені лінь»? Сьогодні розбираємося із психологинею Світланою Шараз і мешканцями Горішніх Плавнів, що насправді відчувають люди, коли говорять про лінь, і як відрізнити її від втоми, страху чи нестачі мотивації.
двадцятого серпня світ відзначає незвичне свято – Всесвітній день ліні. Здавалося б, явище знайоме кожному. Не хочеться вставати з ліжка, братися за роботу чи виконувати обов'язки. Але чи завжди ми справді говоримо про неї, коли кажемо «мені лінь»? Психологиня Світлана Шараз пояснює, за цим словом часто ховається зовсім інше.
Пункт перший. Коли в людини недостатньо мотивації. Це не лінь, це просто людина не хоче. Наприклад, коли людина хоче пити, або зворотній процес, так людина ж не скаже, та мені лінь іти до туалету. Коли дитина ваша не хоче прибирати або не хоче навчатися, це дитина не означає, що вона лінива, це дитина просто не хоче. Коли людина, на жаль, таке буває, не любить свою роботу, вона не хоче йти на роботу, це не лінь, це просто людина не любить це робити.
За словами психологині, іноді лінь може бути зовсім іншим сигналом про втому, стан здоров'я або навіть депресію. Бабуся у вісімдесят чотири роки, яка вже не може обробляти стільки землі, як колись, називає це лінню. Насправді ж це закономірність віку, фізичних сил та енергії.
Далі це може бути депресія, тобто це причина психологічна. Далі може бути відхилення психіатричне, тобто коли людина через стан психічного здоров'я не прибирає в хаті, не миється і так далі. Також може бути причина у недостачі мікроелементів або вітамінів. Через це в людини може бути таке відчуття, що в неї немає сили. Далі можуть бути соматичні захворювання, які теж не додають нам енергії. І може бути просто інстинкт самозбереження, коли людина дуже заморилася, її організм їй натякає, що ти знаєш, краще ти полежи, пилюка нехай полежить, ти просто збережеш своє здоров'я.
Страх невдачі також можна сплутати з лінню. Це той випадок, коли людина відкладає справу тому, що вона боїться результату. В голові з'являються думки, а раптом не вийде, а якщо мене розкритикують? І тоді легше відкласти дію на потім, ніж ризикнути зробити крок і, можливо, зіштовхнутися з помилкою.
Наступний пункт – це зворотній момент – страх успіху. Може, комусь це буде дивно почути, але це є, це той випадок, коли людина думає, от я зараз оце зроблю на найвищому рівні, і я так підніму щабель успіху, що Потім я не зможу цього повторити, і коли мені знову доведеться це робити, всі скажуть, що я самозванець, бо я не зміг повторити цей успіх.
Іноді тіло просто сигналізує – зараз не час діяти.
І ще є такий момент, як інтуїція. Коли людина розумом начебто розуміє, що їй дуже потрібно щось зробити, а тіло це робити відмовляється.
Ми вирішили дізнатися, що вважають лінню мешканці Горішніх Плавнів.
Коли немає настрою, тоді нічого не хочеться робити.
А як ви з цим боретесь? Ну, якщо...
Музика
А може що ще?
налаштовує. Дитина не дає дуже сильно лінитися, <laughs> тому треба.
Да.
А так, зазвичай так, врятує від лінощів, щоб підняти настрій, це гарна музика. І гарна погода, зазвичай так. Тому що якщо буде дощик, то це взагалі так.
Мабуть, погане самопочуття. Якщо не виспатись, тоді якось важкувато взагалі день іде, бо потрібно працювати, а сил просто на те не вистачає. Це, мабуть, перше, що на думку прийшло.
А ви якось боретесь з лінню?
А, коли як? Коли дозволяю собі полінитися, ну, якщо це можна, в принципі. А коли якось намагаюся себе стимулювати, не знаю, погуляти, можливо, музику послухати, щось якось порухати, потанцюватися, щоб більш якийсь прилив енергії відчувався.
Надо преодолевать.
Усе це треба долати, адже лінь – це найстрашніше на світі. Ми лінуємось робити зарядку через лінь. Я дуже багато читаю про здоров'я та довголіття. Треба двісті два дні, щоб зібратися і робити елементарну зарядку. Ось такі ми.
Делать зарядку элементарную. Вот, тако, вот таковы мы.
Отже, лінь для кожного своя. Для когось це просто втома або поганий настрій, для когось страх чи обережність. Іноді тіло та розум сигналізують – зупинись, перепочинь, придивися до себе. Головне – не сварити себе за це, а спробувати зрозуміти, чому саме зараз нічого не хочеться робити.